Мамусік, вставай, сьогодні субота, вихідний день, а ти дрихнеш і дрихнеш.
Я розумію, що я дрихну. Зараз. Що вставати був? А хто це знов шафу відкривав? Це ти, Мусічка?
Ні, я не зробила. Я хотіла там поспати. А вона заміська, я не влізла, моя попу не проліз. А менше треба жерти, я тобі казав, менше жерти треба. Я не, я достатньо жру. Мама казала, апетит в мене хороший. Ой, ця мамка б тебе кормила б і кормила. Мамка пора їй на дієту сіда.
Ай, сонечок, не бурчи. Давай краще прапор піднімемо.
Ну давай, я ж не проти. З тієї сторони, з тієї, та і прапор у суботу, у вихідний день, вважай, піднято, а на вулиці тепленько, мінус один. Все переливається, все блистить. Сонечка, я мене забула. Ага. А тепер попробуй підпригнути. Оп! І підпригнула. Ага, я думав, жопа твоя тебе донизу потягне. Не панись, не мотиляй своїм хвостом по моїй мордоці гарній, не мотиляй. Тобі що тут, тушон? Тішо на хвості. Ага, я ж не пролажу, підсунься. М, Що тут у нас? Що, що, сніг переливається, подивись, мусічка, який романтик. Романтик. Ну дай най підподивлюсь, куди пішла, там холодно, не лізь туди. Та я тут посижу, на підвіконці. М. Як гарно пахне, сніг лежить, переливається. О, ранок суботи. Я всіх вітаю з цим чудовим прекрасним днем. Хай він буде тихий, спокійний і добрим. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Суботу всіх.